А чи знаєш, яка країна Європейського Союзу зазнала найбільше дезінформаційних атак з боку Р Ф? Відповідно до даних E U versus Disinfo, це Німеччина. З кінця дві тисячі п'ятнадцятого року вони задокументували сімсот фейків. Для порівняння, у Франції зафіксували триста фейків, у Італії сто сімдесят, а у Іспанії сорок. І, до речі, цікаво знати, що дезінформаційні атаки Р Ф у Німеччині активізувалися з кінця дві тисячі тринадцятого року. Одним із найскандальніших випадків російської пропаганди стала справа Лізи. У дві тисячі шістнадцятому році російські ЗМІ стверджували, що російсько-німецьку дівчину Лізу викрали, а потім зґвалтували кілька чоловіків-мігрантів. Ця сфабрикована історія мала просувати кремлівський наратив про нездатність Європи впоратися з міграційною кризою. Так Росія позиціонувала себе як сильну державу з традиційними устоями на противагу слабкій та м'якій Європі. З початком повномасштабної війни російська пропаганда в Німеччині почала активно дискредитувати українських біженців. У липні російські пропагандисти сфабрикували відеорепортаж про українця, який нібито зґвалтував жінок у Німеччині. Крім того, вони представили це як матеріал Deutsche Welle, таким чином дискредитуючи німецьку медіаорганізацію. Експерти VoxCheck створили базу даних російської пропаганди в Німеччині та виявили, що більшість фейків там стосується таких тем: мілітаризація України силами НАТО, підготовка Заходом війни України проти Росії, а також плани української влади вирішити конфлікт на Донбасі силою. Деякі інші найбільш часто вживані наративи стосувалися неонацистів та ультранаціоналістів в Україні, злочинів української влади проти мирного населення на Донбасі та дискримінації російського населення в Україні. Зважаючи на те, що тема нацистів та їхніх злочинів є надчутливою для німців, навіть використання слова «нацист» викликає негатив і миттєвий осуд. Порівнювати українців із нацистами – це застаріла техніка Кремля для маніпулювання історичною пам'яттю та проведення псевдоаналогій. А продовження про російську пропаганду у Німеччині слухайте у наступному відео.